Всім доброго дня, дорогі підписники! З вами компанія «AutoLUTSK». Сьогодні четвер, самий-самий, що не є, базарний день. Починаємо працювати, не перемикайте, слідкуйте за цінами та станами авто. Підписуйтесь на наш канал, всім гарного дня та на зв'язку. Тож, шановна публіка, до вашої уваги Шкода ер ес. Чудовій, неймовірній комплектації в гарному кольорі та просто з дуже-дуже агресивним виглядом. Біксенон світло, дивіться, омивачі, парктроніки, також зразу в очі кидаються дев'ятнадцяті колеса. Неймовірно, неймовірно гарні колеса, дивіться. Нові гальмівні диски, нові колодки, червоні супорта. Так, безключовий доступ. Зараз хочу трішки вам в салончику показати цього монстра. Дивіться, шкіряне перфороване кермо, підрізане знизу, сто п'ятдесят шість тисяч оригінально підтверджено нами пробігу. Знаю особисто цей автомобіль. Приганяли його, купляли на лізинговому аукціоні. Контурна підсвітка, топові дзеркала, адаптивний круїз-контроль Distronic, магнітола, сервопривод багажника, топова навігація, підігріви та двохзонна кліма. Панорама, чорна стеля, друзі, справді шикарне авто. Ось так от виглядає. двадцять тисяч доларів ціна даного монстра. Кому цікаво, стоїть на Луцькому авторинку. Всім доброго дня. Також в наявності є Шкода Octavia, вісімнадцятий рік, рестайлінг в комплектації Clever. Чудове авто на гарному світлі, біксенон. Дивіться, чудові диски сімнадцятого радіусу. Автомобіль в дуже-дуже гарному стані, повністю в рідній фарбі, присутній ось такий от апарат нас на ринку. Друзі, кому цікаво, звертайтесь. Автомобіль має автоматичну коробку передач, топову навігацію. Оригінальний пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, вісімнадцятий рік та саме головна ціна шістнадцять сімсот. Кого цікавить ось таке от авто, звертайтесь, можемо детально вам підібрати, розказати. Також воно є в нас в Тіктоці. Звертайтесь. Отож, ще один яскравий представник ВАГ-групи – це Шкода Octavia, рестайлінг в комплектації Style. Друзі, дивіться, чудове авто на топовій оптиці, присутні омивачі фар. Автомобіль повністю в рідній фарбі з оригінальним пробігом, а головне сімнадцять триста ціна. сто сімдесят одна тисяча пробігу, це двохлітровий дизель, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Присутній Webasto, білий металік, справді класний автомобіль, який заслуговує уваги. Приваблива ціна, за пробіг ручаємось, автомобіль в нашій власності знаходиться. Ось така от тачка. Дивіться, дуже гарний салончик.
Це у нас тканинні сидіння з чудовою боковою підтримкою, ковші, Д С Г шестиступка. Є круїз-контроль, автоматичне світло. Дуже-дуже класний автомобіль. Детальніше телефонуйте, номер є в шапці профілю. Ми прямуємо з вами далі по рядам, шукати B сім Passat для замовника. Не перемикайтесь, всім гарного перегляду. Отож, приглянувся ось такий B вісім Passat. Comfort Line на автоматі, дивіться, на гарній оптиці правильній. Вже встановлена зимова гума, тож детальніше ціна п'ятнадцять тисяч доларів, сто десять кіловат, п'ятнадцятий рік та двісті п'ять тисяч пробігу. Ось такий от автомобіль є на луцькому ринку. Прямуємо далі шукати авто для нашого замовника. Так, ось такий Seat є гарний в наявності. Дивіться, дуже стильно, прикольно виглядає автомобіль. На дуже-дуже гарних колесах. Зараз детальніше про комплектацію. У нас бензиновий двигун об'ємом один і вісім. Далі сто сімдесят шість пробіг та шість тисяч сімсот п'ятдесят ціна. Seat Leon дві тисячі дев'ятого року випуску. Власник відчинив нам автомобіль. Дивіться, в якому стані знаходиться тачка. Стан керма, сидіння. Ось таке авто дуже гарний має вигляд. Так, і трішки кадрів ззаду. Ось такий автомобіль. Так, тако трошки загальної картинки по B сім. Дивіться, десять чотириста автомат, одинадцятий рік, два літра дизель. Це у нас тряпка. Кліма присутня. Без мультикерма. У нас сильно багата комплектація, зимова гума та диски від Audi на звичайних фарах. Наступний автомобіль це, дивіться, B сім R-Line. Адаптивний круїз-контроль Distronic, топові фари, гарні диски, не оригінал, омивачі фар, протитуманки, так, він код. Це вартує одинадцять тисяч вісімсот, у нас бензин один і вісім та дванадцятий рік. Познімаю вам, щоб ви бачили загальну картину. Потім будемо думати, що дивитись, що перевіряти. Ну і як же ж луцький авторинок без меганів? Дивіться, ось такий непоганий варіант, на мою думку, за ціною вісім тисяч чотириста. Це у нас чотирнадцятий рік та один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Автомобіль знаходиться тут, в клітці, можна його переглянути, перевірити вам детальніше. Кому цікава, до речі, послуга автопідбору, телефонуйте, номер є в шапці профілю або ж пишіть в наші соцмережі у Директ.